Всім привіт! Сьогодні ми з вами обговоримо зміну кольору у виробі, тобто ліньку виробу або повну втрату кольору. У вас бувало таке, що коли ви перете виріб, вода фарбується, але потім ви дивитесь і кольори не змінилися? Це цілком нормально. Цей процес відбувається через надмірну кількість фарби у ниточці. Наприклад, якщо у вас є двокольоровий светрик, полоска синього та полоска білого, ви його перете, та вода стає темно-синього кольору. Ви достаєте свій мокрий светрик, та білий залишився білим, а синій синім. Тобто це саме цей процес. Ваш білий не втратив колір та його не змінив. А буває навпаки, ви достаєте светрик, а білий перетворився, ну скажімо, на блакитний. Саме це процес ліньки. Давайте роздивимося, чому це трапилось. По-перше, це неправильний температурний режим. Наприклад, ви перете у одній температурі, а полощите у іншій. Саме такий перепад температур дає такий сумний ефект. По-друге, це неправильний засіб для прання. Так-так, саме це може теж призвести до ліньки. Як ми вам вже розповідали, рівень P H дуже впливає на це. І по-третє, це вертикальне сушіння. Але це не обов'язковий показник. Іноді, коли ви сушите вертикально, вода стикає вниз, утворюючи розводи на виробі. Тому завжди потрібно сушити горизонтально. І тепер роздивимось питання, чому виріб втратив колір. По-перше, це несумісність прального засобу та барвника. Хімічні речовини у пральному засобі можуть некоректно взаємодіяти із барвниками у пряжі. Саме це може давати цей ефект вицвітання та потьманіння. Друге – жорсткий або агресивний склад миючого засобу. Це особливо актуально для засобів, які призначені для виведення плям. Вони можуть містити такі компоненти, які будуть пошкоджувати пряжу та сприяти втраті кольору. І третє – це неправильне дозування миючого засобу або пом'якшувача. Якщо ви використали занадто багато одного з цих засобів або не дуже добре прополоскали, у майбутньому це обов'язково призведе до втрати кольору. Щоб запобігти таким проблемам у майбутньому, завжди обирайте пральний засіб з нейтральним P H, не використовуйте відбілювачі та акуратно періть свій виріб. Якщо ви сумніваєтесь, чи змінить ваш виріб колір при пранні, зв'яжіть маленький зразочок та поперіть його заздалегідь. І це все на сьогодні. Сподіваємося, що ці прості поради зможуть зберегти ваш цінний час. Сподіваємося, вам було цікаво, тому ставте лайки та залишайте коментарі. Бажаємо вам гарного дня!